Сьогодні у випуску. Wi-Fi у центрі Львова. Зовсім скоро така функція буде доступна для львів'ян та гостей міста. Перша городина вже на ринках. Львівські господарі тішаться врожаями.
Редиску вже рвемо, цибулю рвемо, кріп рвемо, шпінат, руколу.
Юрій Змієборець і святі воїни. У Львові покажуть стародавні ікони, які століттями ніхто не бачив. Доброго вечора. В ефірі Т Р К «Львів». Підсумковий випуск новин. Взялися за реконструкцію. У соцмережах львів'яни активно обговорювали занедбане подвір'я Вірменської церкви. Містяни скаржилися, якщо не розпочати негайних робіт по реконструкції пам'ятки національного значення, вона зруйнується на очах. Та нині комунальники активно працюють на ділянці. Отож, як зараз виглядає найромантичніший дворик Львова, розповість Ольга Матейчик.
Перлина Львова – найзнаменитіший собор, Вірменська церква, яка збереглася до наших часів. Архітектурним ансамблем шістсотп'ятдесятирічної історією захоплюються історики, львів'яни та туристи з усього світу.
До вісімнадцятого століття створився ансамбль Вірменського собору. До нього входить сам собор, каплиця, подвір'я, значить, галерея, яка є з вісімнадцятого століття збудована також, подвір'я там викладене є плитами, значить, з клад-, ну, з кладу-, з вірменського кладовища властиво. А найбільш заслужені вірмени удостоїлись того, що їхні плити є вмуровані в стіни собору.
Саму ж церкву відреставрували та за дворик взялися лише тепер. На реконструкцію пам'ятки національного значення кошти повинні були б виділити з державного бюджету. Та через тяганину з документами за відновлення дворику Вірменської церкви взялося місто. Нині на об'єкті розпочалися роботи по заміні каналізаційного колектора.
Під двориком є склепіння, там є підвали, в які ми можемо потрапити тільки з дзвіниці. Ці підвали останні в дуже поганому стані, через те, що потрапляє туди волога, і вони руйнуються. Це склепіння ренесансове щонайменше. Відповідно, в дві тисячі чотирнадцятому році на замовлення управління охорони історичного середовища за кошти міського бюджету була зроблена проєктно-кошторисна документація, яка передбачала заміну каналізаційного колектора, який проходить в цьому дворику, а також, власне, реставрацію цього склепіння і замощення подвір'я.
До нас приїжджають з цілої Європи подивитися на цю церкву, з Німеччини, з поляки до нас приїздять, зі всього світу приїздять подивитися на цю найдавнішу вірменську церкву на теренах Європи.
Та на завершення робіт дозвіл потрібно просити у Міністерства культури. Запит до установи подали ще в березні минулого року, тож коли дадуть добро, й досі невідомо. Ольга Матейчик, Марія Радайкіна, Назар Петуляк та Юрій Матьора. Новини.
А от біля театру імені Марії Заньковецької замінюють тротуарне покриття. Зараз там триває підготовка до облаштування пішохідної зони. Аби перехожі не заважали ремонту, прохід частково перекрили попереджувальною стрічкою. У Галицькій районній адміністрації розповіли, які ще тротуари планують відремонтувати.
Крім тротуару коло театру Заньковецької, ми плануємо ще відремонтувати тротуар на вулиці Героїв Майдану, на вулиці Січових Стрільців і на Зеленій також зараз роботи проводяться від вулиці Тарнавської вверх.
Приєднатися до мережі інтернету будь-якій точці центрального Львова. Цього вимагали львів'яни, підписавши петицію до чиновників. Тому у мерії оголосили конкурс, на якому оберуть компанію, котра встановить безкоштовні точки Wi-Fi. Чиновники очікують, що вже за півтора місяця ця функція буде доступна для, для львів'ян та гостей міста. Орієнтовна зона роботи вільного інтернету складатиме умовний прямокутник. Маршрут від обласної адміністрації, проспект Шевченка, Франковий університет та оперний театр.
На даний момент ми розробили конкурсну документацію, публікували конкурс на пошук компанії-оператора, яка буде розробляти проекти, втілювати його в центральній частині міста Львова. І фактично до одинадцятого травня йде прийом конкурсних пропозицій від компаній, бажаючих стати оператором Wi-Fi у місті Львові.
Особисто в мене в гуртожитку інтернету немає. Відповідно, я приходжу в центр, щоб під'єднатися до Wi-Fi, ну і знайти потрібну мені інформацію.
Львівгаз запровадив сервіс, який дає змогу легко і швидко подати покази лічильника. Відтепер це можна зробити за допомогою смс-повідомлення на короткий номер сімдесят один нуль чотири. Зафіксувати дані необхідно у перші п'ять днів кожного місяця. Номер сімдесят один нуль чотири є єдиним номером для усіх споживачів природного газу та призначений лише для прийому смс-повідомлень. У квітні цим сервісом вже скористались понад дві тисячі людей. Вартість надсилання ес ем ес залежить від тарифу мобільного оператора.
Споживачу необхідно вписати десять цифр свого особового рахунку, зробити пробіл і вписати показання лічильника, які ну, повинні бути не менше п'яти цифр. І згодом він надсилає ес ем ес на номер сімдесят один нуль чотири. І е, після того, як надіш... він відправ... споживач відправляє ес ем ес, йому приходить повідомлення, що дані е, прийняті успішно.
У Львові стартував набір до Академії лідерства. Це новий для країни формат навчального закладу. Перших сорок учнів набрали торік і вони вже навчаються в Києві. А вже від вересня школу запустять і на Львівщині. На унікальну платформу навчання запрошують одинадцятикласників або ж випускників шкіл. Курс триватиме десять місяців. Методика побудована на поєднанні елементів фізичного, академічного та духовного виховання. Що головне, навчання безкоштовне. Усі витрати бере на себе іноземний фонд. Засновники проекту вважають, випускники Академії лідерства зможуть розкрити себе, свої здібності і в подальшому змінити країну.
Ми маємо зараз групу з тридцять дев'ять студентів, які вже сьомий місяць навчаються успішно в Українській академії лідерства в Пущі Водиці на околиці Києва. І результати, які ми бачимо, перевищують навіть наші очікування. Тому з великим ентузіазмом, в тому числі донори, погодились на те, аби ми роз, розгортали мережу академії цих навчальних закладах по всій країні.
Ви зверніться, будь ласка, в будь-яку успішну компанію, зверніться, будь ласка, в будь-яке успішне середовище і запитайте, що потрібно, і вам всюди скажуть, що потрібні люди, справжні лідери, які будуть рухатись самі вперед і будуть тягнути за собою вперед середовище, будуть тягнути область, будуть врешті-решт тягнути всю країну. Ми скоро будемо мати тут, на Львівщині, якраз таке об'єднання талановитих, успішних людей, які не тільки хочуть, а які можуть змінювати життя в нашій країні достатньо швидкими темпами.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь, чому двоє підлітків на Львівщині потрапили до реанімації, як п'яний водій збив патрульного та новини спорту. Залишайтесь з нами. Перша городина уже на ринках. Львівські господарі тішаться врожаями. А це редиска, рукола, кріп, цибуля та салат. Також можна побачити огірки, а ще гарно проросла картопля. Тепер селяни чекають ще теплішої погоди, аби садити далі.
Поля області білі. Під саморобними парниками дбайливі господарі вже збирають перші врожаї. Весняно-польові роботи у Грибовичах цього року розпочалися ще в лютому, як тільки зійшов сніг. Місцеві зізнаються, вирощують продукцію переважно на продаж, лише частину залишають собі, а сіють ранню городину під плівкою та волокном. Зізнаються, на якість продукції це ніяк не впливає, лише під волокном воно сходить довше. Пан Микола теж має чималий кусень поля, прийшов, аби поглянути, що зійшло.
Редиску вже рвемо, цибулю рвемо, кріп рвемо, шпінат, м, руколу.
Із раннього має на городі фактично усі культури, на черзі посів пізніх. Пан Микола розповідає, в їх селі майже усі займаються таким зеленим бізнесом. І чим швидше взялись до роботи, від того і залежатиме успіх.
Секрету нема, посадив та й виростив, та й все, щось підсипав, щось, щось е, скропив, щоб не росло, бо є всякі там, е, всяка хімія. Ось. А такого ні, не просто руки закочувати вперед, <laughs> тут нічого такого складного нема.
Городиною у родині Карчаків займаються чи не усі. Він здебільшого на городі, а жінки їздять продавати. Торгують вже з місяць часу.
Якщо відносно долара, то дешевше, набагато дешевше. Як була редиска в районі п'ять-шість гривень, так вона далі осталася. Була, наприклад, петрушка дві гривні, так і вона влашталася.
Продаж городини вже не приносить такого прибутку, як раніше, бідкається чоловік. На пропозицію часто немає попиту.
Купляли тільки капусту, тому що казали, що у нас Закарпаття, а так то поки що ще нічого не купляємо. Помідори за ціною м'яса.
Капусту купую, цибулю зелену. Не особливо довіряю, але вже хочеться чогось зеленого, свіжого.
Не купляємо. Вирощуємо, але пізніше. Зараз не купляємо, тому що дуже багато нітратів.
Ні, не купуємо, бо воно є підсипане.
Купую все підряд. І взагалі всю хімію. У мене дочка не живе без помідора і без огірка. Ну що зробимо?
Хто хоче, той купує. Недовіра містян не заважає селянам щороку садити та реалізовувати ранню продукцію. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Невдовзі у місті розглянуть петицію про заборону продажу алкоголю у дворах багатоквартирних будинків. Відповідне звернення наразі набрало дев'ятсот п'ятдесят підписів. Відтак до кінця збору підписів залишилось десять днів. Нагадаю, від двадцять другого лютого на сайті Єдиної системи місцевих петицій можна зареєструвати власну петицію. Якщо вона набере понад тисячу підписів, її будуть змушені розглянути у Львівській міській раді. Станом на сьогодні на три звернення вже дали відповідь, а ще сім петицій перебувають на розгляді. І в продовження теми. На Львівщині двоє підлітків потрапили до реанімації через алкогольне отруєння. Їхніх батьків покарають за невиконання своїх обов'язків. Про інцидент правоохоронцям повідомили медики після того, як неповнолітніх дітей доставили у лікарню у несвідомому стані. Як з'ясували працівники поліції, чотирнадцятирічні дівчина та хлопець отруїлися горілкою. Пляшку спиртного хлопець взяв з дому, яку вони вдвох розпили у парку. Львів'ян просять не вішати оголошення на електроопори. Порушники, які використовують опори не за призначенням, будуть притягуватись до адмінвідповідальності. Штраф за порушення від двадцяти до вісімдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
П'яний водій розбив поліційне авто і збив патрульного. Інспектора поліції госпіталізували з відкритим переломом ноги. Інцидент трапився на автодорозі Київ-Чоп. Водій легковика влетів в припарковане службове авто патрульної поліції та здійснив наїзд на правоохоронця, який допомагав учаснику Д Т П. За інформацією поліції, порушник не впорався з керуванням на великій швидкості, а на попередження регулювальника не реагував. В машині було четверо осіб, які, за попередніми даними, могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння. У них взяли кров на експертизу.
ВАЗ двадцять один нуль одинадцять, наскільки я пам'ятаю, рухався з великою швидкістю, і він не встиг відреагувати на зміну обстановки на дорозі. Вже почав налітати, збив наш знак аварійної зупинки, налетів на конус, я встиг відпригнути. Вже тоді почав сам автомобіль тормозити, і я почув удар спочатку в вантажний автомобіль, місце, де фактично були люди. І зупинився вже ВАЗ, ну, в нашій патрульній машині.
Було прийнято рішення сховатися під фуру. Я пригав під причіп, внаслідок чого от, почув удар в ноги автомобілем. Далі автомобіль вдарив патрульний автомобіль.
двадцятидворічного лейтенанта доставили до хірургічного відділення Миколаївської районної лікарні. У нього перелом правої ноги із зміщенням, тріщина у лівій нозі та рвана рана ноги. Поліцейському наклали гіпс на обидві кінцівки. Поринути у світ минулого у Львові покажуть стародавні ікони, які століттями ніхто не бачив. Їх реставрували кілька років у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Масштабну виставку під назвою «Юрій Змієборець і святі воїни» відкриють уже у травні. Про унікальність стародавніх ікон далі Ольга Демуляк.
Більше ніж два роки реставратори Національного музею імені Шептицького працювали, аби стародавнім іконам повернути їхній первісний вигляд. Кажуть, це дуже складна робота. Пані Ірина працює реставратором уже більше тридцяти років. Ікону Архангела Михаїла жінка відновлює вже півроку.
Ми проводимо тонування у межах втрат, виключно в межах втрат. Якщо є десь втрата на іконі до левкасу, ми легенько по антелю акварельними фарбами дотоновуємо, щоб зібрати зображення. Коли є втрати до дошки, ми такі втрати не доповнюємо.
Над створенням масштабної експозиції працюють п'ятнадцятеро художників-реставраторів. Переконують, їхня робота захоплює.
Це таке
Поринання в історію, в іконопис, взагалі в саму структуру живопису, в нашарування фарби. Цікаво думати, що художник, бачити, як художник мислив, десь проявляються його рисунки, які він потім змінював, наприклад, з часом, воно все. Або дуже цікаво бачити, коли з-під темних нашарувань просвітляються яскраві кольори вже автора.
Перед тим, як реставратор береться відновлювати ікону, образ досліджують.
Проводяться техніко-технологічні дослідження. Це сюди входять і рентген, ультрафіолетові зйомки, інфрачервоні зйомки, лабораторні дослідження пігментів різних, ґрунтів, захисних шарів.
До виставки готують більше сімдесяти ікон святих, а саме Архангела Михаїла, святого Дмитрія, святого Євстахія, Микити Бісоборця та інших. У музеї кажуть, ця експозиція буде унікальною.
Вона буде представляти ікони Юрія Змієборця і інших святих воїнів. Ця виставка присвячена сімсот шістдесятиліттю Львова. І оскільки покровителем Львова є святий Юрій, то ми вирішили показати цю групу ікон, яка є ще дуже мало відома для львів'ян, і не тільки львів'ян, але для широкого загалу.
Експозицію ікон відкриють шостого травня. Кожен охочий зможе побачити на власні очі виставку стародавніх шедеврів до вісімнадцятого червня. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь і нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Приємного вечора і бережіть себе. Далі ще новини спорту від Ольги Білоган.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Футзалісти збірної України готують валізи до Колумбії, адже синьо-жовті вийшли до фінальної частини чемпіонату світу двадцять шістнадцять. У матчі відповіді в Одесі підопічні Олександра Косенка впевнено обіграли збірну Словаччини п'ять один. Нагадаємо, що у першому поєдинку українці на виїзді розгромили суперника шість нуль. До лав національної команди на цю гру наставник запросив трьох гравців львівської «Енергії» – Михайла та Миколу Грицини і Сергія Коваля. Ватерпольні баталії. Завершились ігри першого туру чемпіонату України серед юнаків двотисячного року народження та молодших. Змагання проводили у Києві. Наше місто представляли дві команди – ватерполісти з Львівського училища фізичної культури та школи імені Кутенка. Хто лідирує у турнірній таблиці та як готуються юні спортсмени до наступних змагань, знає Каріна Борисевич.
Спробувати себе та здобути досвід – основна мета ватерполістів школи імені Юрія Кутенка. Хлопці молодші за своїх суперників на кілька років. У першому турі перемогли лише раз, однак тренер задоволений результатами команди.
Особисто яких завдань таких грандіозних не було перед командою. Ми розуміли, що там група сильніша. Головне завдання було набратись досвіду і вийти з підгрупи. Хлопці з цим завданням Прекрасно впорались, я задоволений.
Безперечним лідером першого туру чемпіонату стали ватерполісти із Львівського училища фізичної культури. Команда вже здобула п'ять перемог із великим рахунком, а отже посідає заслужене перше місце у турнірній таблиці.
Ми довго тренувалися, ми чекали того, і ми були впевнені, в принципі, що ми виграємо. Знали, що не найсильніша, найсильніша група, але готувалися і знали, що так все буде. Змагатись було тяжко, всі, всіх команд є якась своя фішка, і, в принципі, зі всіх команд ми брали щось для себе нове. Тому цікаво було, в принципі, їхати і завжди цікаво грати навіть зі слабими командами.
Тур був дуже легкий. Ну, ми нічого там не навчилися, тому що команди були навчального рівня. Вони, ну, не підходили по нашому рівню.
Зупинятися на досягнутому команда ЛУФК не збирається. Наступним стартом хлопців буде чемпіонат області.
Ну, у нас залишилося чотири дні до виїзду на змагання чемпіонату України дев'яносто восьмого року народження, який є вирішальним в формуванні команди на чемпіонат Європи відбірковий, який відбудеться з третього по п'яте Мальта. Ну, ми інтенсивні тренування налаштовані на спеціальну ватерпольну підготовленість та техніку. Сьогодні так, завтра тактика буде, післязавтра знов повторення сьогоднішнього тренування, потім тактичне, і ми вирушаємо в суботу.
Наступний етап чемпіонату України серед юнаків до шістнадцяти років відбудеться другого липня у Дніпродзержинську. Каріна Борисевич, Олексій Рапіта. Новини спорту.
Львівщина грає у бейсбол. У селі Давидів відбувся чемпіонат Львівської області з бейсболу серед юнаків. Змагання присвятили сто шістдесятиріччю від дня народження Івана Франка та сто п'ятдесятиріччю від уродин Михайла Грушевського. За нагороди позмагались чотири команди. Найкраще себе показали хлопці із першої команди Давидівської дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» «Галицькі леви». Срібло за львівським бейсбольно-софтбольним клубом, третя нагорода у другої команди ДЮСШ «Старе село». Бейсболісти із Моршина на четвертому місці. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора. Зустрінемось вже завтра.